Утеплення покрівлі сучасними теплоізоляційними матеріалами-це не тільки прихований ресурс для зниження енергетичних витрат на обігрів будинку, але і хороша можливість отримати в своє розпорядження додаткове приміщення для цілорічного проживання. Одним з кращих способів захисту горищного простору від холоду є теплоізоляція мінеральною ватою. Сьогодні ми розглянемо особливості цього матеріалу, розповімо, який утеплювач краще і скільки його буде потрібно, а головне, ми розкриємо всі секрети технології і поділимося з вами рекомендаціями досвідчених фахівців. Чим хороша мінеральна вата, особливості та характеристики матеріалу, чітке визначення теплоізоляційних матеріалів типу мінеральних ват дає ГОСТ п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят три дві тисячі вісім, згідно з яким до цього класу утеплювачів відноситься скляне волокно, шлаковата, кам'яна, базальтова вата. Всі три види теплоізоляторів придатні для використання в приватному будівництві, і хоча в їх основі лежить схожа синтетична волокниста структура, кожен утеплювач має свої переваги і недоліки. З цієї причини розглянемо їх характеристики окремо. Скловата. До складу скловати входить безліч ниток, які отримують методом гарячого витягування зі скляного бою або кварцового піску. І хоча такі волокна мають діаметр всього п'ять-п'ятнадцять міліметрів, саме вони роблять ватний утеплювач міцним і пружним. Основні характеристики скловати: довжина волокон від п'ятнадцяти до п'ятдесяти міліметрів, теплопровідність в межах нуль тридцять вісім — нуль сорок шість МДО, допустимий температурний діапазон від шістдесяти до чотири п'ять нуль, з гігроскопічність за добу не більше один сім від маси, будучи хімічно інертним, не схильним до бактеріального впливу речовиною, скловата має один істотний недолік. Справа в тому, що надзвичайно міцні і тонкі волокна при контакті можуть впиватися в шкіру і потрапляти в дихальні органи людини. Це загрожує болючим роздратуванням шкірного покриву, алергічними реакціями і навіть нападами задухи у людей, які страждають від астми. З цієї причини від використання скловати в житловому приміщенні краще утриматися. Шлаковата. Шлаковата виготовляється з побічних продуктів доменної плавки і має ті ж недоліки, що і скляне волокно, однак використовувати її для утеплення житлових будинків не рекомендується по зовсім іншої причини. Справа в тому, що доменні шлаки, з яких виготовляється теплоізоляція, можуть являти собою небезпеку з міркувань екологічної чистоти, включаючи радіоактивне випромінювання. Шлакова вата є найбільш гігроскопічною в своєму класі і при насиченні вологою втрачає значну частину своєї теплоізоляційної здатності. Якщо ви все ж вирішите утеплити шлакуватою яке-небудь підсобне приміщення, то пропонуємо ознайомитися з її технічними характеристиками. Теплоізоляційна здатність сухого матеріалу нуль сорок шість — нуль сорок вісім ВТМДО, Максимальна експлуатаційна температура не більше триста з перевищення цього показника призводить до спікання волокон, після чого відбувається різке підвищення теплопровідності, гігроскопічність один цілих дев'ять десятих за двадцять чотири ч. Слід обов'язково уточнити, що утеплювати шлаковою ватою металеві конструкції можна тільки в абсолютно сухих приміщеннях. Автор цих рядків мав необережність використовувати таку теплоізоляцію, щоб захистити від промерзання гаражні ворота, і довгий час не міг зрозуміти причину настільки швидкої корозії металевої листової обшивки, як завжди. Причина лежала на поверхні. Справа в тому, що доменні шлаки мають високу кислотність. Ось вона то та ще помножена на витікаючу від оглядової ями вогкість, і стала причиною іржі і швидкого руйнування металу. Кам'яна вата, будучи таким же синтетичним матеріалом, як і розглянуті вище утеплювачі, кам'яна вата має кілька незаперечних переваг. Хоч її нитки і схожі за розмірами на волокна шлаковолокна, вони володіють істотною перевагою, оскільки абсолютно не колються. Тому виконувати монтаж кам'яної вати набагато безпечніше, ніж працювати з утеплювачами зі скляним і шлаковим волокном. Кам'яну вату нерідко називають базальтовою, оскільки для її виробництва використовуються габробазальтові гірські породи. Проте слід розділяти ці два підвиди теплоізоляції. Справа в тому, що остання виготовляється без застосування синтетичних сполучних і тому є більш безпечною. Характеристики кам'яної вати: коефіцієнт теплопровідності в межах нуль тридцять п'ять – нуль сорок два в т м до, максимальна експлуатаційна температура до одна тисяча, гігроскопічність не більше нуль дев'ять п'ять за двадцять чотири години. Неважко помітити, що серед ватних волокнистих утеплювачів немає матеріалу з такими ж низькими показниками гігроскопічності, як у кам'яної вати. До слова, її широка популярність призвела до того, що під поняттям мінеральна вата найчастіше мають на увазі саме цей матеріал. При виробництві кам'яної вати використовується мінеральна основа – базальт, габро або діабаз, а також невелика частина доменного шлаку, шихти, глини та інших природних сполучних. Саме за рахунок останніх знижується рівень шкідливих формальдегідних смол. Що стосується базальтового утеплювача, то він виготовляється з природних матеріалів і тому володіє максимальною екологічною чистотою. Для утеплення горизонтальних і похилих поверхонь покрівлі найкраще використовувати мінеральну вату щільністю від двадцяти п'яти до сімдесяти п'яти кілометрів. Це дозволить не перевищувати допустиме навантаження на кроквяну систему. Щоб дізнатися щільність теплоізоляції, досить поглянути на її марку, наприклад, двадцять п'ять – це матеріал щільністю двадцять п'ять кілометрів три. Переваги мінеральної вати – відносно низька гігроскопічність дозволяє використовувати утеплювач як для внутрішнього, так і зовнішнього монтажу. Пориста структура дає хорошу звуку і теплоізоляцію, стійкість до займання і оранжі, мінімальна усадка, висока стійкість до критичних температур, екологічна безпека, зручність монтажу. Матеріал випускається в рулонах і плитах різного розміру і товщини, стійкість до біологічних і хімічних факторів. Звичайно ж, не обійшлося і без недоліків. Хоча кам'яна вата і не колеться, підвищена крихкість її волокон призводить до пилотворення. Найдрібніші частинки піднімаються в повітря і при вдиханні потрапляють в легені і очі. Тому під час монтажу слід обов'язково користуватися респіратором і захисними окулярами. Ще одним істотним недоліком є те, що при нагріванні кам'яної вати вище допустимих значень вона починає виділяти шкідливий для здоров'я фенол. З цієї причини в місцях, які піддаються впливу високих температур, найкраще використовувати більш дорогу базальтову теплоізоляцію. Навіщо потрібен точний розрахунок товщини утеплювача і як його зробити? Монтаж мінеральної вати без точного розрахунку товщини утеплювача є однією з найбільш поширених помилок початківців-будівельників. Найчастіше новачки діють за принципом «чим більше, тим краще». Однак такий підхід є не тільки неправильним, але в деяких ситуаціях і шкідливим. У кращому випадку додаткові витрати виявляться марними, у гіршому через занадто товстого шару припиниться вентиляція серединних шарів утеплювача, через що всередині теплоізоляційного пирога буде накопичуватися волога. Якщо товщина мінеральної вати виявиться недостатньою, то на додачу до невиправданих витрат на опалення точка роси зміститься в товщу утеплювача або на стіни мансардного поверху. Напевно, немає необхідності говорити про те, що утворення конденсату викликає появу цвілі і грибків. Точний розрахунок товщини ущільнювача – ось єдино правильне рішення, завдяки якому вдасться уникнути непотрібних витрат, збільшити термін служби теплоізоляції, створити в приміщенні найбільш комфортну атмосферу, заощадити теплову енергію. Треба сказати, що обчислення товщини теплоізоляції є досить тривіальним завданням. Перше, що слід зробити, це дізнатися мінімально допустимий опір теплопередачі, яке повинна надавати покрівля. Значення цього параметра залежить від кліматичних особливостей регіону і вказується в таблиці СНІП двадцять два дві тисячі три, окремі витяги з якої можна знайти нижче. Наприклад, для Сумр п'ять двадцять шість М двадцять таблиця. Оптимальний опір теплопередачі для різних міст України. Місто опір теплопередачі М два Місто опір теплопередачі, М два, Архангельськ п'ять двадцять дев'ять, Київ чотири шістдесят сім, Волгоград чотири вісімнадцять, Самара чотири сімдесят шість, Єкатеринбург п'ять дев'ятнадцять, Санкт-Петербург чотири шість, Іркутськ п'ять шістдесят два, Тюмень п'ять двадцять шість, Калінінград чотири два, Чита шість нуль, Магадан шість один, Ярославль чотири вісімдесят п'ять. Фізичний сенс такого параметра, як опір теплопередачі, полягає у визначенні кількості тепла у ватах, яке проходить за одиницю часу через один к теплоізолюючого пирога покрівлі при різниці температур всередині і зовні приміщення в один с. Далі нам знадобиться знайти коефіцієнт питомої теплопровідності того типу мінеральної вати, яка буде використовуватися для утеплення. Ці дані можна знайти на упаковці теплоізоляції, в технічному паспорті або сертифікаті на виріб. В крайньому випадку подивитися значення теплопровідності можна на сайті виробника, щоб визначити мінімальну товщину теплоізоляції. М знаходять твір, і, наприклад, якщо для утеплення даху будинку в Тюменській області використовуються м'які плити базальтової вати, на які немає ніякої документації, то знадобиться шар п'ять двадцять шість, нуль тридцять шість, нуль сто вісімдесят дев'ять, дев'ятнадцять см, оскільки кам'яна вата випускається в рулонах і плитах товщиною п'ять і десять сантиметрів, то значення округляємо до найближчого кратного значення в двадцять сантиметрів. Якщо немає можливості визначити марку і виробника мінеральної вати, то можна скористатися даними з таблиці, яка наводиться нижче. Таблиця «Теплопровідність мінеральної вати різного ступеня щільності», тип мінеральної вати, щільність утеплювача, хмри, теплопровідність. Носмати від п'ятдесяти до вісімсот п'ятдесят сорок шість, легка плита від тридцяти до чотириста тридцять шість, м'яка плита від п'ятдесяти до сімсот п'ятдесят тридцять шість, напівжорстка плита від сімдесяти п'яти до одна тисяча двісті п'ятдесят тридцять три, жорстка плита від ста сімдесяти п'яти до дві тисячі двісті п'ятдесят сорок три, циліндр до дві тисячі сорок шість, пухка вата не менше триста п'ятдесят. Відео, якою має бути товщина утеплювача даху, способи теплоізоляції покрівлі мінеральною ватою середини приміщення. Якісне утеплення даху має на увазі не просто укладання мінеральної вати по кроквах, а спорудження багатошарового покрівельного пирога. Звичайно, займатися теплоізоляцією найкраще на етапі будівництва будинку, до монтажу покрівельного покриття, крім усього іншого. Це дозволяє без особливих витрат отримати інтер'єр мансарди з декоративними стильовими балками і тим не менше зробити свій будинок більш енергоефективним або отримати ще одне повноцінне приміщення ніколи не пізно.
Для цього утеплення покрівлі проводять зсередини, а оскільки мінеральна вата є надзвичайно простим і зручним в роботі матеріалом, провести монтаж можна своїми руками. Відразу ж відзначимо, що очікуваний результат можна отримати тільки в тому випадку, якщо буде витримана передбачена виробниками матеріалу технологія. У загальному випадку теплоізоляцію покрівлі з боку горищного перекриття можна розділити на кілька етапів. Підготовчі роботи, монтаж гідроізоляції, укладання утеплювача, установка паронепроникної мембрани, кріплення декоративного облицювального покриття. Підготовчі роботи являють собою огляд дерев'яного каркаса кроквяної системи, ремонт і заміну пошкоджених елементів, а також обробку деревини антипіренами і антисептиками. Що стосується покрівельного пирога, то в залежності від конструктивних особливостей покрівлі є кілька способів його спорудження. Відео «Особливості покрівельного пирога при використанні мінеральної вати». Технологія монтажу утеплювача всередині покрівельного каркаса. Основна перевага укладання мінеральної вати всередині покрівельного каркаса полягає в тому, що такий спосіб не забирає у приміщення жодного сантиметра вільного простору. Для роботи вам знадобиться мінеральна вата, дифузна гідроізоляція, пароізоляційна мембрана, спеціальний скотч для проклейки стиків, цвяхи, синтетичний шнур або мотузка, дерев'яний брус або рейки. Крім цього, слід подбати, щоб під рукою був молоток, меблевий степлер і великий будівельний ніж. При розкрої плит кам'яної вати товщиною п'ятдесят ножем з відламуються лезами, як правило. Проблем не виникає, на місце різу можна укласти дошку, яка послужить ще й направляючою. Труднощі починаються з різкою матеріалу товщиною сто і при виконанні фігурного краю ніж мне і кришить ущільнювач, вириваючи з нього шматки вати, щоб не купувати невиправдано дорогу ножівку по утеплювачів, можна кроїти теплоізоляцію так званим хлібним ножем з хвилеподібною ріжучою кромкою, при цьому чим тонше буде його лезо, тим менше зусиль треба буде докладати для підрізування плит. Порядок монтажних робіт повинен бути наступним. Перш за все, необхідно переконатися в тому, що нижня площина стропильних ніг знаходиться на одній лінії. При помітних відхиленнях геометрії на крокви набивають вирівнюючі рейки. Всю площину покрівельного ската вкривають вологозахисним матеріалом. Цю роботу найкраще виконувати з напарником, прикріплюючи плівку до дерев'яного каркасу за допомогою степлера. Укладання обов'язково ведуть у напрямку від горищного перекриття. При протичках і появі конденсату волога не буде затікати в стики полотен, при цьому кожну наступну смугу гідроізоляції напускають на попередню не менше ніж на десять-п'ятнадцять сантиметрів і проклеюють стики скотчем. Виконуючи монтаж гідроізоляції, простежте, щоб плівка не кріпилася з натягом. В іншому випадку з настанням холодів матеріал буде стискатися, викликаючи розриви в місцях кріплення до елементів кроквяної системи. Вимірюють відстань між кроквами і виконують підрізування плит.
Вони повинні бути на два-три сантиметри ширше отвору. До речі, якщо питанням утеплення покрівлі потурбуватися ще на етапі проєктування, то можна буде обійтися без різання кам'яної вати. Виробники теплоізоляції випускають плити шириною шістсот міліметрів, тому крок крок повинен бути не більше п'ятсот сімдесят — п'ятсот вісімдесят міліметрів. Утеплювач укладають в простір між кроквами. Там він буде утримуватися за рахунок розпираючих зусиль. Якщо використовується мінеральна вата в рулонах або кут покрівельних скатів становить менше три нуль, знадобиться додаткова страховка від провисання. В цьому випадку зафіксувати теплоізоляцію допоможе синтетична мотузка або товста волосінь. Подібно шнурівці її натягують між цвяхами, попередньо вбитими в дерев'яний каркас. Останній етап – монтаж пароізоляційного бар'єру. Детально описувати цей процес немає необхідності, робота нічим не відрізняється від установки гідроізоляції. Єдиний момент, на який слід звернути особливу увагу, яким боком пароізоляційна мембрана буде примикати до ущільнювача. Точну інформацію можна знайти в інструкції або на упаковці матеріалу. Установку декоративного покриття виконують відповідно до завдань приміщення і особливостями його інтер'єру. Оздоблювальні матеріали можна кріпити безпосередньо до крокв під фанеру, ОСБ, а також монтувати на контрейки, під вагонку сайдинг або оцинкований металопрофіль, гіпсокартонні плити, як утеплити покрівлю по кроквах. Утеплення по кроквах з внутрішньої сторони використовується у випадках, коли потрібно посилити теплоізоляційний пиріг або запобігти утворенню холодних переходів за елементами покрівельного каркаса. Для цього міжстропильний простір заповнюють мінеральною ватою м'яких марок, а потім всю поверхню вкривають жорсткими плитами з пінополістиролу або кам'яного волокна. Найчастіше схема теплоізоляції по кроквах реалізується при спорудженні будівель промислового призначення і пояснюється необхідністю утеплення несучих покрівельних каркасів з металу. Технологія укладання теплоізоляції в покрівельний каркас не відрізняється від розглянутого вище способу. Тільки після укладання утеплювача не слід поспішати кріпити паронепроникний бар'єр. Перед його монтажем виконують наступні операції: встановлюють контробрешетку, в простір між якою будуть укладатися жорсткі мати кам'яної вати. Крок між брусом або рейками слід вибирати так, щоб плити утеплювача утримувалися за рахунок установки в розпор. Що стосується перетину пиломатеріалів, то воно повинно відповідати товщині теплоізоляції. Укладають додатковий шар теплоізоляції, монтаж ведуть таким чином, щоб стики між плитами верхнього і нижнього шару не збігалися. Це зробить покрівельний пиріг більш щільним і дозволить усунути будь-які щілини. При значній товщині утеплювача, а також при використанні теплоізоляції різного типу фахівці рекомендують встановлювати паронепроникну мембрану не тільки з боку приміщення, але і по лінії зіткнення окремих шарів. Поверхня утеплювача закривають пароізоляцією, після чого приступають до монтажу декоративного облицювання. Технологія двошарового монтажу з утепленням крок є найбільш дорогою, проте саме вона дозволяє отримати максимально ефективну теплоізоляцію і повністю усунути можливість теплопередачі за елементами кроквяної системи. Секрети довговічності покрівельного пирога, зокрема і покрівлі в цілому, щоб запобігти провисання і сповзання плит мінеральної вати, обов'язково фіксуйте їх капроновим шнуром. При укладанні утеплювача в кілька шарів монтуйте його з перекриттям стиків. Монтаж полотнищ пароізоляції виконується зі зворотним нахлестом, тобто у напрямку від коника. В цьому випадку піднімаються потоки теплого, вологого повітря не будуть потрапляти в шар утеплювача. Крім того, не слід нехтувати проклейкою стиків спеціальним армованим скотчем. При розрахунку товщини утеплювача значення округлюють в більшу сторону. На думку фахівців, мінімальна товщина теплоізоляції повинна становити двадцять сантиметрів. Якщо мансардне приміщення має власні вертикальні стіни і стелю, то утеплюють саме ці поверхні, але ніяк не покрівельні скати. При монтажі пирога теплоізоляції обов'язково повинна встановлюватися контробрешетка. З її допомогою облаштовують вентиляційні зазори. Мінімальна рекомендована товщина контрейок з боку покрівлі становить п'ятдесят міліметрів, а під декоративною обшивкою не менше двадцять міліметрів. Відео «Помилки монтажу утеплення тим, хто сумнівається в доцільності утеплення даху своїми руками. Радимо поцікавитися вартістю комплексної теплоізоляції, яку виконують будівельні компанії. Залежно від складності робіт ціна становить від трьохсот до п'ятисот гривень за квадратний метр. І це без урахування витрат на покупку матеріалу. Погодьтеся, що при настільки простій технології цим грошам можна знайти більш гідне застосування.